Мусій зараз тато покаже на гору.
Всім привіт! Сьогодні у нас 15 червня 2025 року. Ми піднімаємося на гору Темнатик. Оце наша команда. І ми туди піднімаємося. Вон туди. Вон туди маємо піднятися. Поки йдемо по селі, не села, а місто Воловець. Будемо впродовж маршруту знімати для вас відео, як ми йдемо. Почали рухатися по маршруту в 9:30 ранку. Так, починається помаранчевий маршрут на гору Темнатик. На опорі стоїть стрілочка. На місточку стрілочка і рухаємося далі. Бачимо, ще одна мітка помаранчева. Ми рухаємося по помаранчевому маршруту. На гору Темнатик. Он на сюди. Поки вийшли. Маршрут не складний, будемо бачити.
Через 20 метрів плавно поверніть праворуч.
Так, рухаємося по навігатору, як ви вже здогадалися. От такі краєвиди Карпат.
Плавно поверніть праворуч.
Бачите, там теж є на дереві помаранчевий маршрут. Ми йдемо по ньому. Так, рухаємося отако стежечкою. Та помаранчева була не туди, куди нам треба. Ми верталися трошечки. Рухаємося отак помаленьку. Наша команда впевнено крокує за мною. Продовжуємо. Так, піднялися на таку галявину. Отам Воловець. Зараз вже будемо рухатися трішки кращою стежечкою. Тут же дорога для лісовозів, возять дрова. Навколо нас отакі прекрасні смереки, ялинки. Так, один наш турист рухається попереду. Решта наших туристів йдуть трішки позаду. Так, продовжуємо підйом на гору Темнатик. Маємо таку дорогу. Маємо таких туристів, йдуть собі туристи, не спіша. Часом і підбігають.
Ось такі гори тут, такі дерева, такі ліси. Є легші маршрути, трішки ділянки доріг. Є більші, але хто любить гори, то це не є перешкода. Трішки довше, але можна вийти. Рухаємося, слідкуйте далі, не перемикайтеся, буде ще цікавіше.
Я не бачу помаранчевого.
Так, ми на початку йшли по помаранчевому, потім у нас навігатор показав, що ми помилилися.
Це на дереві.
Ми йшли по навігатору і зараз нас навігатор виводить на цей помаранчевий маршрут.
Де оце на дереві?
Ми тепер йдемо знову по помаранчевому маршруту. Піднімаємося на ту гірку. Отако туди. Тако. Будемо рухатись далі. Так, продовжуємо рухатися помаранчевим маршрутом. Так, зараз я сфокусую. О, так, гори там видніються. Ми рухаємося. Зараз був тільки що був трішки крутий підйомчик. О, і вон, бачите, там міточка, зараз я зайду покажу. Вон стежечка веде. І вон помаранчева мітка. Ми по ній рухаємося. На гору Темнатик. Сьогодні 15 червня 25-го року. Ось такі ми. Так, вийшли з лісу. Маємо таку красу. Нам туди наверх.
І скільки зараз годин, скільки ми сюди йшли?
Тіма, йди.
А нам туди наверх до того хреста. І трошки далі. Йдемо по помаранчевому маршруту.
Я татові Тримайтесь.
Ось такий кут підйому.
Я тримаюся татові палку.
Вітер.
Так, трішки піднялися ще.
Вау!
Внизу у нас Воловець,
Диви!
Гарно?
гори Карпати, там хребет, там є метеостанція, прямо так.
Де
А нам вон туди, на ту гору треба піднятися. Зараз маленький підйомчик до хреста. І по хребту, по хребту, вон на гору Темнатик.
Все можна.
Ще вам покажу розкраєвид. Може, хтось ще полюбить Карпати, буде їздити в Карпати. Дивіться, як все добре видно.
Що?
А вон там, вон там, зараз сфокусується.
Де той малі?
О, бачите, там горбочок, там Пікуй. Гора Пікуй.
А де
Окрикни. Піднялися на першу вершину.
Мама, а мене.
Так, де я обійду? Тут хрест. Я вам покажу здаля потім. Вон які гори. І вон нам на Темнатик туди. От туди нам. О, туди.
Мама, мама, мама.
А там хребет, бачите, який красивий. Тут внизу вона.
Катя, закройся.
Так, там ми знімали оце відео, то було біля хреста. Це гора Цицька. І такий краєвид звідси відкривається. Так, а ми продовжуємо підйом на гору Темнатик. Тут росте чорниця або афини.
Ви відхилились від маршруту на 20 метри.
Так що GPS підбрехує. Все, ми нормально йдемо, вон мітка помаранчева.
Пішла сюди. Так.
Так. Зараз ми знаходимося на висоті 1271 метр над рівнем моря. Маємо таку красу. Ми були там, де хрест, то гора Цицька. А тут ще крутіші краєвиди.
Продовжуйте рух 800 метрів.
Так, бачимо, як гори гудуть. Шум такий, краса неймовірна. Хто не любить гори, то треба їх любити. Дивіться, який там хребет красивий. Вон там прямо. Дивіться. Вон туди, дивіться, який там хребет. Супер. А вон Цицька, ще півгодинки ми там. Наступне включення буде з гори Цицька. Ой, гора Темнатик, перепрошую, вже заговорився. Так, вершина гори Темнатик. Спускатися будемо вон тією дорогою. Вон тією дорогою. Зараз ми піднімемося на плай і спустимося тією дорогою в Воловець. А це хребет.
Напишіть в коментарях, який це хребет. Дивіться, яка краса. На хребет ми сьогодні не підемо. Підемо в інший раз. Візьмемо намети, рюкзаки. Ну дивіться, як можна не любити Карпати. Це ж взагалі бомбезно. Бомбезно. Я вам покажу панораму 360 градусів. Зараз покажу, у нас турист відпочиває вже. Він подолав цю вершину. Решта туристів вон завершують підйом.
Клею.
Як ти щойно бігла? Як ти щойно бігла? Покажи, як ти бігла. Отак треба в гори бігти, да? Подобається в Карпатах?
Да.
А тобі подобається в Карпатах?
Де?
Тіма. Втомився трішки.
Що це?
Так, друзі, знайшли в Карпатах джерело. З-під гори. О, гора. Це гора Плай, там вершина. Ми йдемо траверсою. Зараз я покажу. Вибігає з-під гори Плай. Вибігає водичка. Дуже смачна водичка. Холодна. Холоднюща, холоднюща. І тут ви бачите, такий водоспад пішов. Во. Ну, туди водичка побігла все. Ми все йдемо на ту стару сироварню. Подивимося, що там. І це у нас, покажу, вже не видно. Отам за траверсою гори Плай, це гора Плай. Ми йдемо по траверсі. Там Темнатик. Ну, а ми рухаємося по... Вон там стежечка. На ту стару сироварню. Так, оце та сироварня, що я там показував вам відео. О. Спустилися ми, значить, звідси. Ось такі краєвиди тут вже не такі, як там. Тут же ми заходимо в ліс. Так, туристи. Показую вам, що ми знову вийшли на помаранчевий маршрут. О. Так, значить, ми були вон там, хрест. Пройшлися отак по хребту, Темнатик. Потім спустилися і, так як я вже вам показував, отам вершина гори Плай, а ми йшли траверсою. І рухаємося далі по помаранчевому маршруту. Там знову мітка є помаранчева. І будемо рухатися вниз.